І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів. О, з модом Ukranian State The Great War. За Україну. Так, ми готуємось до майбутньої війни з ось цим величезним альянсом Європейська Ліга <laughs> Ображених. Я чуть не прочитав Європейська Ліга Ображених. Але по факту, Європейська Ліга Ображених. Так, стоп. А що ви тут 24 робите? Де вся ваша армія?
Ваші накази?
Вся ваша армія має стояти ось тут.
Готовий до бою!
А ти маєш приєднатись сюди взагалі-то. Якщо я правильно. Хоча і без тебе тут вже досить непогано стоїть дивізій. Тут завдяки відсутності постачання у ворога ми будемо хорошо стояти. А, ага. Тут треба трохи по-іншому вам побудувати захист. Мене... Вони тут зможуть пройти. В принципі, у них не менш погано буде з постачанням, ніж в мене. То ось тут можна спокійно встати. Навіть якщо вони сюди зайдуть, просто прийдуть. Блін, якось мені не подобається, у вас замало виходить.
Пішли, пішли!
Так, як я бачу, ось ця 120-ка готова. Є. Дістати. Я знущаюсь над собою, окей. Так, є ще 5 армій по 24 дивізії. Знову ж, коли ми воюємо на такому величезному фронту, на такому величезному фронті, бо забагато військ не буває. Блін, хотілося б, насправді так кажучи, сюди ще б 24-ку приєднати. Ось сюди. Ось чисто, насправді так кажучи. Блін, дуже складно, дуже складно. У нас дуже багато фронтів. Окей, у нас, як мінімум, Південна Америка повністю... Ха, ось тут наш друзяка є. Ну, я сподіваюся, він тут впорається з захистом. Королівство Італія, так, окей. Про Америку забуваємо. Насправді так кажучи, я б хотів ось тут, ось вас 5 по 24 залишити якраз чисто ось тут. Ось чисто на цій частині. Навіть не сюди, просто чисто ось тут. Спитайте, нащо? А може я захочу пробиватись? Ну, теоретично ми зможемо тут пробиватись по півдню, Ташкент і так далі. Якось посилити тут захист, наприклад, вас вдвох, втрьох сюди.
Чекаю наказ. Накази?
Дивіться, у нас по ітогу вільна тридцятка тут. Давайте наново, все, малюй наново. Наказ. 24-ка. Ага. Хочу, нехай окремо 24-ка стоїть тут, кудись сюди цілиться. Далі ось тут спільний фронт,
Готовий?
від якого я вас вдвох відділяю, і ставлю вам спільний захист звідси, щоб побачити, де вузол постачання.
Увага!
Коротше, звідси сюди, може, окремо 24-ку, бо 30-ку ось тут поставити. Ой, давайте так і зробимо. Ось ця 30-ка звідси по нейтральну Монголію. І 24-ка. Блін, не хочеться прям тут стояти. Хоча б трохи, трохи подалі.
Ось так. Ось так, все. Так, і окремо 120-ка. Ну, 5 армій по 24 дивізії тут. І я б вас 5, якщо я вас саме тут залишаю, то, щоб було зручніше, це Азія.
Чекаю наказу.
Ви в нас Південна Америка.
Увага!
У нас є Азія, у нас є Південна Америка. Так, ця армія і ця армія.
Готовий.
Ви Європа, це лишаємо Європа. І ось у нас є тут 5 армій по 24 дивізії.
Чекаю наказу.
Вас також як Європу лишити. Стоп, що? А, да, я забув. Давайте тут швидко доб'ємо. Не знаю, сюди. Я пам'ятаю, куди я вас прив'язав, тому нічого страшного, якщо ви тут трохи побудете. Ось ці 5 армій по 24 дивізії також мають бути в Європі.
Готовий до бою.
За море ми не маємо хвилюватись. Море ми будемо тримати. Так, в нас є ще Норвегія, яку хоча б ось тут 24-ку. Хоча б якусь умовну 24-ку ось тут. Не вистачить, щоб захистити. Тоді на Норвегію буде 72 дивізії йти.
Ваші накази?
Тут дві армії по 24 дивізії. Звідси сюди встане. Вас двох відкріпляю. Чи Португалія? Блін. Ну і все. <laughs> І на цьому ми закінчимо. Ну, на Португалію ще б хоча б 40 тримати. На Португалії скільки? Від 57 дивізій. Хоча б 48 дивізій на Португалію тримати. І все, і на цьому ми закінчились. Ще одна 120-ка. А мені б ще б ось тут тримати додатково і більше укріпитись тут, тому що по 3 дивізії якось маловато. По 3, по 2 дивізії. Тут саме, так само. Мало, мало. Ми ще збільшуємо? Дуже потрохи. Ми ще збільшимо на 2% ще збільшимо. Для нас 2% це досить багато. Ой, я щось там перетикав. А давайте спробую 240 зробити. Спитайте, куди так багато? Блін, 219, нехай. Я вам відповім. Мені б ще 120-ку додатково сюди поставити, 120-ку додатково сюди поставити. Мені ось тут треба прикрити Німеччину. Мені з Іспанії треба атакувати. В мене ще є Африка. І у ворога взагалом 900... О, 1000 дивізій. У ворога взагалом 1000 дивізій. Так, Республіка Ботсвана капнула. Насправді кажучи, підготуватись хоча б підготуватись до висадки в Зімбабве капнула. Байдуже.
Увага!
Давайте тут швидко сюди. Покращити танчики можна, максимальна швидкість. Так, максимальна швидкість вже ж. Витрати пального байдуже, в мене пального багато. До речі, по ресурсам щось. Я можу, скоріш за все, ще щось взяти. <laughs> Да, в мене просто все. Я <laughs> витратив всі фабрики на покращення ресурсів. Ні-ні-ні-ні-ні. Тим більше Пакистану, в жодному разі Пакистану не даємо контроль. Я з нього беру людські ресурси. Там Замбія капітулювала, байдуже.
Чекаю наказ. Пішли, пішли!
Добиваємо тут Південну Африку. І
Готовий до бою!
ця тридцятка, припустимо. Ви потім побіжите в Азію.
Чекаю наказу.
Але зараз звідки? Звідси, припустимо. Спробую. Ну, я просто відправлю висадку, а там вже скільки встигнемо підготувати, стільки відправимо. Але відправимо для початку тридцятку.
Так, якщо ви тренуєтесь, просто нагадаю. Вільні військові заводи. Так, давайте приберу тут виробництво потягів. У мене є більше резини. Окей, давайте по 50 військових заводів. І треба. Броні бібіки найкраще. 25. Я все дослідив для танчика щось сучасного. Сучасна ба. Ну так. Що ще? Що нам важке озброєння, здається, сюди сам. Да. Шасі танка амфібії, байдуже. Натримай радіо. Спеціалізований модуль. Нехай похила броня буде. Мокра є укладка і автоматичне заряджання. Так, тут беремо найкращу броню. Торсіонна підвіска і, може, дизельний двигун, але збільшити за рахунок двигуна швидкість. Блін, а ну-ка. Давай двигун поки що збережу. Ти. Швидкість 12 км на годину. Якщо я зможу досягнути тут 12 км на годину швидкість. Блін, двадцятка. Ну ось, 9 км на годину. Ну тут все, ми на максимум. Ось так. Ну, зрозуміло, що на танки треба куди більше, ніж на бронетранспорт. Що, створюємо ще танки? Намагаємось. Дослідження. Та тримай на важке шасі. Знову ж, чисто заради покращення конструкторського бюро. Лот. Не. Пошук когось. 1 072 000. Ну, напевно, більше не викликаємо, бо я ще дуже багато втрачу військ, людей і так далі. Так. Ні, вони поки що не готові. Уряд в Литві. Хотілося б ще мати. А давайте. Я там тридцятку відправив. Давайте звідси. Ось у нас тут стоїть дві 24-ки. Морська висадка звідси. Ось так. Все. Буду повністю контролювати Гібралтар. Тим самим фактично закриємо Італію, італійський флот, частину як мінімум його. Бо я контролюю Каїр. Далі ще треба буде поставити когось на захист Каїра і так далі. Занадто багато фронтів. Якщо б ми виключно України були, це б, можливо, навіть легше було б. А так у нас дуже багато фронтів, дуже багато. Занадто багато буде фронтів. Але знаєте що? А я не буду запрошувати своїх союзників. А якщо я не буду запрошувати своїх союзників, тут можна обмежитись трьома арміями. Хоча ні, краще все одно всіх тримати. Пасивний сонар. Та дякую, напевно. Але так, союзників я точно не буду запрошувати, тому що нащо мені проблеми додатково свої створювати. Так, вони поки що не готові. Що? Припустимо, 15 відкріплю. Все ще не можете, до речі. До речі, це все хорошо. Вам видаляю всі накази. Підтримка висадки. Ой. Давайте не підтримка висадки, а рейди на конвой сюди і сюди. Щоб приплили. Десятка також забагато. Давайте ще трьох відкріплю. Ще двох. Ну хоча б 10 дивізій на висадку. О, все, вперед. Ну блін, все, я не встиг. Я поки підплив, поки підготував всіх. На лінкори, які я не виробляю бонус. І для авіаносців. О, ось тут для легких крейсерів бонус. Що я сюди не йду? Ось легкий крейсер бонус. А у нас основа це легкі крейсера. Ну, хоча. Все.
Я хочу Іспанію. Я хочу повністю Іспанію. О, в мене, до речі, внесок в війну досить непоганий, враховуючи те, що я можу спокійно собі все забрати. Нікому не даю забирати флоти. Обрати. Обрана, обрана. Обрати всю Південну Америку і Ботсвану. Що? Висунути вимоги. А чому я сам з ними воюю? Що? Я все забрав просто? Що? Ну так, я просто все забрав сам. Окей. Так, ви приєднуєтесь сюди. Будемо з півдня бити совок. Так, тут також я розраховую на те, що ми кудись пройдемось. Тут будемо триматись, тут будемо триматись. Все, так. Окей, ви 24 повертайтесь сюди. 48 дивізій на Португалію. Це було б не зайвим. Що мені з вами робити тоді? Не, тримай фокуси. Так, вільні. Авіація. Ось це те, що мені треба. Бажано побільше на кордоні мати якісних аеродромів. Прям побільше. Вздовж всього кордону. Ой. Ну, справді, це просто те, що нам необхідне. Побільше якісних аеродромів. Ну що, я повністю контролюю це все. Там Норвегія приєдналася до Ліги самооборони. Так, тепер всі приєднуються. Ось в цю 78-ку. Все, зараз вони всі поприєднуються. У мене виробництво не злетіло, тому я і поставив всіх відправлятися саме сюди. Так, 550 пливуть. Давайте пливіть. Нам треба буде плавати рейдами на конвої по всіх територіях Ліги ображених. Ну, окрім тут, ось тут я не буду плавати. Хоча можна захищати Японію тим самим. Ну ні, ні. Не цікаво. Що тут 702. Поїхали. Ми маємо плавати ще тут і на Кубу. 7%. Так, тут у нас Італія, Португалія. Я не хочу допускати висадки ще сюди. Ось тут плавати. Сюди внутрі я не запливу. Плавати по Середземному морю. Жодної висадки я не хочу допустити. І та плавати навколо всієї Африки. Розвиток крейсерів. Та й давайте ось тут також поплаваємо. Так, і таким чином, здається, я прикриваю все, що треба. Ну, можна ще теоретично ось тут поплавати. Але в цьому нема сенсу, бо вони туди і так не допливуть. Фактично, Ліга ображених повністю перекрита. Я можу не хвилюватись за висадки. Ну, повністю перекрита в лапках, ми тут 1% перекриваємо їх. Тепер ділимо навпіл. Так, 4%, так, 13%, так, 44%, по 93. Давайте, ось я краще лишу так по 93, тому що якщо я поменше поділю, ми потім можемо в погані бої встрягати. В жахливі бої. Так, <laughs> готові ще дивізії. Так, і тут добиваємо 240. 3,6 мільйона я лишаю собі.
Це дуже складно. По-перше, нам хоча б тобі Так в тебе ж є фільдмаршал? Так, ти просто не відмальовуєшся. В тебе нема фільдмаршала. Командний ресурс витрачаємо, щоб підвищити цього генерала і найняти як фільдмаршала. Ви всі зайняті. Ми тут північ. А ви можете нормально тут стати вздовж. У, красиво. Тоді ось так. Я не дуже хочу Норвегію здавати, а тут фронт широкий, тому аж 72 дивізії. Бо тут справді широкий фронт. Далі. Ми тут перекрили. Тут 48 дивізій, справді потрібно 48 дивізій. Давайте, ви саме Африка буде, де 24 тут. 24 з цього боку на Африку. Давайте, я не хочу здавати ці позиції. Ось тут, тому давайте ось половину сюди, половину сюди. І навіть половину з вас сюди. Не дуже сильно хочеться здавати Африку. Що тут? Ага. Якщо вже казати про кордон з вами, то це ще... А, фух. Це пусте. Ось тут типу кордон. І 48 дивізій не вистачить, щоб захиститись ось тут. А ворог в мене весь кордон, по всьому кордону. Що, припустимо, подивитись на постачання. Вас можна поставити в захист. Виключно з порта сюди, по цьому вузлу постачання. І захист до цього вузла постачання. Тобто ось так. Здати їм перші позиції, змусити їх вийти з вузлів постачання і сюди. Тобто ви Африка. Африка. І в принципі, якщо так подивитись, то цього може вистачити. 48 дивізій тут. Тут у нас нема провінцій, тут про це забуваємо. Ось тут в нас, на щастя, інші країни. Треба ось тут захищатись, тут захищатись. І Суецький канал захищаємо. Все, це Африка. У нас ще 120-ка є, якою б я б також на Європу поставив. Мені треба ось тут додатково захиститись, і ось тут захиститись, і ось тут би захиститись. Я назову також Європу, але це не до кінця Європи буде. Окей, ви 120-ка. До речі, всі не треновані, окей. І ви тренуйтесь. Хоча не так треба було ставити. Є. Блін, тут ще Італія. А? Ай. Так, окей. Вас фільдмаршала нема, і не знаю, коли з'явиться. Блін, це жах. Просто 24-ки тут не вистачить. Ще б тут когось поставити на перекриття цих острівців. Давайте, окремо 24-ка буде стояти з цього боку. Ось так. І на захист виходу з цих острівців. Все, нехай. Це раз. 24-ка, ще 24-ка. Давайте на початкове затримання ось тут. Ще 24-ка. Так що ви тренуєтесь. На захист ось тут. На щастя, гори. Гори і так далі. Що на Кавказі, що тут. Блін, ось тут ще провінція А.
І дві армії. У мене лишається дві армії по 24 дивізії, я їх планував закинути сюди. Але б щоб когось сюди поставити. Давай, напевно, половину від тебе сюди. Все. Це також нехай буде Європа. І в мене створиться ще 240 дивізій, які будуть додатковим захистом ось тут і ось тут, тому що це два головних фронти будуть. І тут треба, що тут, що тут, треба побільше військ мати. Також бажано одразу підготувати авіацію. Раз так, 4000 штурмовиків, 4000 винищувачів. Дістаємо їх одразу. Розподілимо. Так, де в мене авіація? У мене вся авіація. Ага. Тут багато авіації, прекрасно. Ви. А знаєте що, ви тут, скоріш за все, і залишитесь? Ще ні, давайте спробуємо якось розкидати по 2000. Вперед. 400 перелітайте сюди. Нехай 2000 тут буде, 2000 десь. Ось тут. Ви 400. Відпочиньте поки що. Прилетіть кудись сюди. Напевно, тут основна мета спочатку Португалія буде. Так ви як? Очікуєте. Штурмовики. Так. З подоланого човна. Так, це 1000 винищувачів. Тут. Ось штурмовики. Давайте я зараз просто хочу ось так розділяти вас окремо. Щоб ось так було. Щоб зручно вас потім було розкидувати на інші аеродроми. Так, вперед. 2000 я лишаю тут. 2000 перекидаю сюди. 2000 я, здається, ось цей аеродром забудовую. І 2000 також нехай лишаються тут. Подивимось, якщо що, будемо ще перекидувати. Або 2000 кудись сюди. Може, в Кавказ вирішу пробиватись. Щось таке. Та, трохи качаю. Да, нам ще треба щось подосліджувати. Підводний човник. Норкель. Давайте для танчиків щось, щоб потім ще докачати до кінця конструкторське бюро танків. Ось так, і до речі, авіація. Я хочу, щоб ви тренувались. Поки не натренуєтесь. Та й давайте палубно також. О, мені ще цікаво, так в мене пише вільні фабрики. Тримайте, зараз позабираю. Ой, все, нема вільних фабрик. Ну і на якесь далеке майбутнє танчики. Може, колись почну виробляти. Так, стоп. Хе-хе. <laughs> Я зараз буду плакати. Так, ви всі також готові? 240, дістаю. <laughs> Навпіл, вас також зараз розподілити треба. Давайте так. Тут також вас розіб'ємо. Ви окремо. Я назову це Західний фронт. Це ось конкретно ось цей напрямок. Західний фронт. Ну і малюємо тут додатково вас. Щоб коли почалась війна, я одразу поставив вам цей самий лінію фронту. Так і тренуйтесь. На жаль, фільдмаршала, ви можете забути про фільдмаршала. Ви, в свою чергу. Також окремо. Східний фронт. І цю 120-ку також є. І так само малюємо. Ага, але одного з вас ось так ще ставимо. У нас тут ще укріплення є. Дякую. І там, здається, в мене в Польщі навіть є укріплення. Дякую полякам за допомогу. І пробачте, що я вас там захопив трохи. Ну, як трохи, повністю захопив. Ось так. А ви будете підтримкою на Східному фронті. Давайте знайдемо якогось польового командира, підвищимо. Але я зараз не буду нікого його наймати. Це майбутній фільдмаршал буде. Ну все, це пекло, це пекло. Але в нас військ Тут не так багато, як хотілося би. По дві дивізії в деяких провінціях буду стояти, в деяких побільше. Але так, тут нас не відіб'ють, тут також навряд чи відіб'ють, тут нас гори і так далі. Я на це розраховую, що нас не відіб'ють. Хоча ось тут небезпечно. Тут також я розраховую на те, що... Давайте ось тут приберемо. 48. І, в принципі, ось тут можна не плавати. Все. Так, 51. Давайте спробуємо оптимізувати все. Ось тут краще плавати. Ой, я випадково видалив. Ось тут краще плавати, ось тут краще плавати. Давайте плавати саме там. Блін, ну ні, тут ми плаваємо, щоб воно було суцільним. Суцільним морем. Коротше, нема що прибрати. Так, український лінкор вивчив. Що, поїхали. Ліквідація угрози з заходу. Ой, зі сходу. Ну, дивлячись, звідки йти. Якщо дивитись звідси, то це ліквідація загрози з заходу. Так, в мене всі дивізії... Так, стоп. Якого біса? Не всі тренуються. Тренуйтесь. У мене мають бути всі дивізії натреновані. Бажано, наскільки це взагалі можливо. Все це сучасне. Я вивчив дещо прекрасне, дещо важливе для мене. Мені більше паливних баків, богу паливних баків. Так, все, зброю стратегічного бомбардувальника додав. Тут 6 двигунів точно треба. Ну, третього рівня. Прекрасно. І в тебе дальність 14 тисяч кілометрів. У мого попереднього, це, напевно, ти. 750 кілометрів всього. Ні, щось мало. В тебе скільки було? А, 8 тисяч кілометрів, в тебе 14 тисяч. Ну, на жаль, навіть не в два рази більше. Що мені тут ще подосліджувати? Що? А давайте подивимось, може я там щось ще не довикористовував. Що ж? У-у-у-у. Цікаво, цікаво, як ми будемо тут триматись. Ну, слухайте, яка в мене зараз армія? 1092. Якраз, як я і рахував, у ворога десь 1000 дивізій. Тут головне зараз швидко впоратись з Лісабоном і так далі, поприбирати все зайве. В Південній Америці. Я, напевно, союзників не буду викликати, але все одно потримаюсь ось так якось. В Південній Америці, напевно, зайвий раз нікуди йти не буду. Будемо лишатись приблизно в тих же позиціях. В Африці також не сильно хочеться кудись йти.
Ваші накази?
Ну що ж, блін, я все це відео витратив просто на підготовку до війни. Але все, в наступному відео ми почнемо, як тільки закінчиться цей фокус з війни. І переможемо, скоріш за все. Так, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою власну гру, в якій ви зможете пограти за різні країни. Також я б подякував зараз своїм спонсорам, але в мене нема світла і нема інтернету, тому я вам дякую, але не можу вивести ваші ніки на екран. Також, якщо хтось хоче мене підтримати, підписка, вподобайка, коментарі і так далі мене дуже підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!